В частині загальнообов'язкового вивішування прапорів Ради Європи хочу наголосити, що органи місцевого самоврядування, в тому числі міський голова, вправі приймати рішення і розпоряджатися щодо місцевої символіки. Прапори Ради Європи не відносяться до категорії місцевої символіки. В частині оголошення страйку. Ну, по-перше, хочеться сказати, що страйк – це є порушення трудових прав громадян. А в даному випадку мова йшлася, ймовірніше всього, про мітинги, тому чисто з формальних і процесуальних підстав дане рішення оскаржується до суду. В частині невиконання указів президента, нормативних актів Кабінету міністрів. Хочу наголосити, що в відповідності до статті 109 Конституції України президент в межах наданих йому повноважень видає загальнообов'язкові укази, які є обов'язкові для виконання на всій території України. Укази президента, інші нормативні акти можуть не виконуватись в тому випадку, якщо постановить Конституційний суд, що вони є неконституційними, а доти вони є обов'язкові до виконання.
Відтак, прокуратура Тернополя подала клопотання до адміністративного суду щодо зупинення дії даних нормативних актів міської ради.
Станом на сьогоднішній день дані клопотання розглянуто, судом задоволено і до постановлення рішення по суті дані правові норми зупинені. З приводу того, на коли призначені справи, то можу вас проінформувати на 17, на 25 і надалі. Тобто це декілька справ.